Друзі, усім привіт-привіт! Усім мирного неба, Божої благодаті. І ми сьогодні, друзі, на кухні. Будемо варити сьогодні борщ бурячковий. Так, саме бурячковий з червоного бурячка. Ось я вже підготувала картопельку, порізала, натерла червоного бурячка, морквочки, цибульки і два кусочка м'яса. Водичка у нас вже закипає. Зараз я буду кидати м'ясо, тоді картопельку, спеції. І все вам буду розказувати послідовно, як саме я варю червоний бурячковий борщ. Водичка в нас закипіла. Я кидаю м'ясо і кину картопельку. Збільшуємо вогонь і нехай закипає. І я ще зараз буду додавати лавровий листочок, перець, сіль, буряка, моркву і цибульку кидаю вже після того, як оце все буде готове. Коли м'ясо буде готове і картопелька також. Варю звичайний суп спеціями, тільки без морквочки, цибульки і бурячка. Ось, друзі, я додала лавровий листочок, перець і приправу десять овочів. Все. Тепер накриємо кришечкою і нехай вариться наш супчик до готовності. А тим часом я буду готувати нашу зажарочку. Це є бурячок, морквочка і цибулька і, звичайно, томатний сік або томатний соус. Ось так. Нехай вариться. Хочу, друзі, вам показати, ось бачите, все в нас закипає і накипу немає. Через те, що ми кидаємо відразу все в гарячу кипячену водичку. Зменшуємо подачу вогню і помаленьку, на маленькому вогні нехай вариться наш, наше м'яско, наша картопелька, нехай вариться до готовності.
Жариться наша зажарочка. Морквочка піджариться, цибулька. Тоді додамо наші бурячки. Ось я вже змішала цибульку із морквочкою. А тепер через хвилинку-дві додамо бурячок. Ось додала я червоний бурячок. І коли я кидаю червоний буряк, я відразу ж додаю томатний соус. Ну, це мій свій домашній. Тепер гарненько розмішаємо і накриємо кришечкою. Гарненько, друзі, я вимішала, а тепер накриємо кришечкою. Зажарочка, друзі, вже наша готова. І чекаємо, поки буде готовий наш супчик. <laughs> Не супчик, а картопелька і м'ясо. І тоді додамо нашу зажарочку. Ось і зварився вже наш супчик, наші реберця, наша картопелька зварилась. А тепер черга прийшла і до нашої зажарочки, друзі. Зараз будемо кидати і все вам покажу. Добавила я зажарочку. Тепер ось так вимішаємо. Добавимо вогню. Добавимо сушеної, сушеного укропчику. І, друзі, так, ложечка нехай постоїть. І я додаю ось два зубочки чеснику. І тепер, друзі, тільки довожу до кипіння і відразу виключаю. Ну що ж, друзі, вже наш борщик починає закипати, і тепер ми будемо його виключати. Він буде дуже-дуже гарний на колір. Та камера не передає, він просто бурячковий. І, звичайно, в зажарочку можна було б ще додати перчику червоного. Ну, в мене його нема, то я не додавала. І фасольки можна було б додати.
Але я фасолі також не підготувала. Дуже смачний, ароматний. На сіль все добре. Я додала столову ложку дванадцять овочів і пів чайної ложечки солі. Все, друзі, виключаємо, накриємо. Нехай він чуть постоїть, буде дуже смачним. Ну ось, і вже готовий наш борщик із червоного бурячка. Дуже смачний, дуже червоненький. Камера не передає його повної такого темного-темного кольору. Але вийшов червоненький, друзі. Ну і, звичайно, <laughs> піца моя ще лишилась. Буду смакувати. Ну що ж, друзі, усім мирного неба, усім Божої благодаті. Кому сподобався мій червоний борщик, який я готую, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я вам буду дуже-дуже рада. Усім пока-пока!